Hello, hello! Welcome на каналі Learn English with Ivan Shandra. Про майбутнє в англійській мові говорити дуже легко, дуже цікаво, тому що майбутній час можна виражати не тільки простим майбутнім, додаючи просто will попереду дієслова, про яке ми плануємо, що будемо робити. I will go, або I will stand, I will ask. Майбутній час ще можна в англійській мові виражати за допомогою теперішнього часу. А як це буде відбуватися? Залишайтеся до кінця відео, буде дуже цікаво. Поїхали! Більшість із тих, які вже вивчали англійську мову, скажуть вам, все, що вам потрібно, це додати will до вашого дієслова. Поставити його попереду. То до якого дієслова? До того, про яке ви мрієте, що ви або плануєте, що ви будете робити чи зробите в майбутньому. Було б все дуже добре, якби це було так все просто, звичайно. Але ж воно і не складно на самому ділі. Will саме по собі ніяк не перекладається. Це тільки ознака майбутнього часу, яка дає нам зрозуміти, що речення або дієслово, слово, яке слідує за will, нам потрібно розуміти у майбутньому часі, не в теперішньому, не в минулому, не я робив, не я роблю. I will do it. Я зроблю це. Зроблю це в майбутньому, якщо є will. І такий часовий відмінок називається просто future simple. Future simple – це коли ми просто утворюємо майбутній час. Future – слово означає майбутній, simple – простий, простий майбутній час. Та найперше подивіться, як він формується. Ви вже знаєте, що додаємо, додаємо will до дієслова, тобто перед дієсловом або перед тим словом, про яке ми кажемо, що буде в майбутньому відбуватися, ми ставимо will. Зазвичай, колись давно, ставили ще й shall. Shall ставили до I, перша особа однини, коли говорили, говорили про себе любимого я, I shall go. І до першої особи множини we, ми, we shall go. Але зараз тенденція вже взагалі здвигається в бік, і зараз майже всюди використовують тільки will. Тому не бійтеся сказати I will go або we will go. Це все буде граматично правильно. Як бачите в цій таблиці, будь-який subject, неважливо, чи, чи ми говоримо про себе любимого I, чи he, she, it, він, вона, воно, I, і he, she, it – це однина. І you, we, they, ти, ви, ми і вони – це завжди множина. Але дивіться, неважливо, чи це однина, чи це множина, ознака майбутнього часу will ставиться до всіх одинаково.
Не дивно, що часовий відмінок називається простий майбутній, future simple. Потім ми просто додаємо verb, дієслово, ви вже знаєте, що це дієслово verb, і в нас виходить I will go, I will eat, I will jump, I will read, I will play, I will work, he will work, she will learn, you will test, we will play, they will read. Неважливо, яке дієслово, бачите, ви його там просто ставите таким, яким воно є у словнику. У простому майбутньому у дієслова немає ніяких закінчень. В простому майбутньому бачите тільки ці will важливі. Хотів би також привернути вашу увагу на скорочення. Подивіться, як скорочуються дієслова із will. Will not, можливе скорочення, бачите, саме перше. Will not, можливе скорочення won't. Зверніть увагу на вимову. Ми не вимовляємо want, ми вимовляємо won't. I will, скорочення I'll. We will, we'll. You will, you'll. He will, he'll. She will, she'll. They will, they'll. Все дуже просто, як бачите. І ці скорочення, тільки вам нагадаю, що ці скорочення використовуються саме у розмовній мові. Саме тоді, коли ми говоримо один з одним, між колегами і іншими. У офіційній мові, у офіційному спілкуванні, у формальній англійській мові ми не скорочуємо, ми пишемо повністю will not, I will, I will not, he will, she will, they will і так далі. Бачите, нічого страшного немає. Поставили will перед дієсловом, яке хочемо сказати в майбутньому часі, і ми довольні все. Ми вже сказали, майбутній час сказали, що ми плануємо щось наперед зробити, чи думаємо щось зробити наперед. Але не було би все так цікаво, якби англійська мова не мала нюансиків. І ось один з тих нюансиків, що will, will, ось, не завжди можна використовувати для майбутнього часу. Це якась нісенітниця, напевно, так? Та ні, в англійській мові використовують навіть теперішні часові відмінки для майбутнього. Що це за таке чудосія? Подивимося трошки пізніше про це і поговоримо. А зараз просто нагадаю вам, коли таки можна використовувати will і потрібно використовувати саме will для того, щоб утворити простий майбутній час. Отже, найперше, коли використовується will для майбутнього часу, це тоді, коли ми приймаємо спонтанне рішення на майбутнє. Так, так, саме спонтанне, запам'ятайте. Наприклад, вас просять щось в хаті поладнати, щось поламалося, і вам потрібно щось поладнати. Ви не планували такої ситуації, ви не планували, як ви будете відповідати на такий випадок, і вам кажуть: "Could you fix it for me?" Ти би міг для мене це поладнати? І ви приймаєте спонтанне рішення: I will fix it for you. Або просто I will fix it.
Спонтанне рішення приймається зненацька. Другий момент – це тоді, коли ми даємо вказівки. О, це дуже полюбляють. You will do exactly as I say. Ти зробиш саме так, як я тобі кажу. You will go and buy it for me. Третій момент – це тоді, коли ми дійсно говоримо про майбутнє, яке далеко від нас. I will travel to the United States. Я можу вказати, коли я поїду до Сполучених Штатів, можу не вказати, але я думаю, що це буде ще не скоро. І тому я спокійно можу казати I will travel to the United States one day, якогось то дня, один, десь колись настане той день. I will travel to Jamaica one day as well. А зараз поговоримо про теперішні часові відмінки, які використовуються для майбутнього. Це буде дуже цікаво. А теперішні часові відмінки використовуються такий простий теперішній, present simple або simple present, неважливо, як називаєте, це один і той же часовий відмінок, і present continuous. От present simple for the future ми використовуємо тоді, коли ми говоримо про розклади, розклади руху, наприклад, громадського транспорту, розклад показу фільмів у кінотеатрі, розклад нашої роботи. В англійській мові це називається timetables and programs. Тобто, коли нам хтось інший складає так званий план, тоді ми використовуємо теперішній простий час для майбутнього. Як це буде звучати, дивіться. I have to go. My train leaves at eleven thirty. Leaves. Дієслово в простому теперішньому часі. My train leaves at eleven thirty. Зараз ще немає одинадцять тридцять. Так? одинадцять тридцять буде тільки в майбутньому. Тому це все речення ми розуміємо як майбутній час. The meeting is at nine o'clock tomorrow. Якісь там збори чи зустріч буде о дев'ятій годині завтра. Так само the meeting is. Дієслово to be ми тут використовуємо в простому теперішньому часі. The meeting is at nine o'clock tomorrow. Що тут важливо пам'ятати? Пам'ятати важливо те, що речення ми складаємо в простому теперішньому часі, але в кінці речення, пам'ятаєте, swapped, T, time, коли говоримо про час, ми вказуємо час, який ще не настав, який буде тільки в майбутньому. І то, тоді все речення ми будемо розуміти як майбутній час. Що це буде відбуватися ще ось тоді, в той конкретний час, або у, той, у ту конкретну частину дня. Але пам'ятайте одне, це тільки стосується наших розкладів руху автобусів, ну, громадського транспорту, розкладу показу фільмів у кінотеатрах, програми в театрах. Так?
І стосується тих планів, які складаємо не ми самі для себе. Лише в тому випадку ми можемо використовувати простий теперішній час для майбутнього. Ось подивіться, як використовується present continuous, теперішній тривалий для майбутнього. А теперішній тривалий або present continuous використовується тоді, коли ми самі складаємо плани для себе на майбутнє. Ніхтось інший для нас складає, ми не підкоряємося чимось іншим планам, чимось іншим розкладам, а ми самі для себе робимо. Тобто я самий вирішую і домовляюся про щось у майбутньому. І тоді ми використовуємо present continuous. Наприклад, I am playing tennis tomorrow. Я граю теніс завтра. Це значить, що я вирішив, я сам собі спланував, що я буду грати теніс. I am going to the cinema next Friday. Я збираюся в кінотеатр наступної п'ятниці. Тобто будь-що, що ми самі для себе плануємо на майбутнє, ми там використовуємо present continuous, але головне, потрібно пам'ятати, що необхідно вказувати час, який належить до майбутнього у тому реченні. Чи це present simple для майбутнього, чи це present continuous for the future. Ми обов'язково повинні вказувати якийсь час, який буде належати до чогось у майбутньому, до або період часу, або конкретний час, або конкретний день, назву дня, через скільки днів там і таке інше. Так само present continuous використовують у той момент, коли ми говоримо про дію, яка якраз-якраз ось почнеться. Так? Наприклад, я змучений прийшов з роботи, і я кажу: I am tired, I am going to bed now. Good night. I am going to bed now. Тобто я вже йду у ліжко. Або, наприклад, хтось збирається піти з вами на прогулянку, якась там Анна, скажімо так, і ви прийшли до Анни, а Анна ще не готова. Ви кажете їй: "Анна, are you ready yet?" Аня, чи ти вже готова? І вона вам, от якраз якраз вже вона хоче піти і каже: "Yes, I'm coming." Тобто вже ось-ось вже я йду. Тобто не тільки тоді ми вживаємо present continuous, коли ми плануємо щось наперед самі для себе, а ще й тоді, коли ми говоримо про якусь дію або подію, яка от-от почнеться. Ну і ще потрібно пам'ятати один такий вираз, який дуже широко використовується в англійській мові для майбутнього часу, а саме going to. I am going to, you are going to, he, she, it is going to. Це я збираюся. Наприклад, I am going to buy new shoes. I am going to. Я збираюся купити собі нові черевики.
She is going to travel by plane. Вона збирається подорожувати літаком. Бачите, тут використовується і I am going to, і потім дієслово ще одне. Або she is going to, і ще дієслово одне. Going to, і ще одне дієслово. Going to buy, going to travel. Саме така структура використовується тоді, коли я точно вирішив щось зробити. Це точно. Я прийняв таке рішення, що я цим займуся. Або він, або вона, або воно, чи, чи вони, чи ми, неважливо хто, але рішення точно прийнято. So, I am going to ask you a question now. Are you going to study English with me? Are you going to study English with me? Це означає, чи ви збираєтеся вивчати англійську зі мною. Так? І це означає, в свою чергу, що ви вже запланували це робити. Якщо ви не запланували, якщо у вас рішення спонтанне, саме зараз виникло, ви відповідаєте I will study English with you. I will. Пам'ятаєте, коли рішення спонтанне, ми використовуємо просту ознаку майбутнього часу will перед дієсловом. I will study English with you. Як бачите, майбутній час – це дуже простий час у англійській мові. Якщо ви плануєте щось робити наперед, і ви самі собі запланували це, ви використаєте present continuous for the future, вказуючи в кінці якусь дату, чи час, чи обставину, яка відбудеться тільки в майбутньому. Але present continuous покаже, що ви самі це запланували для себе. Якщо ви підкоряєтеся планам інших, тобто розклад руху громадського транспорту, розклад показу фільмів у кінотеатрі чи будь-які інші розклади, розклад роботи, наприклад, тоді ви використовуєте present simple for the future. Ну і проста ознака майбутнього часу will, вона використовується тоді, коли ми спонтанно щось вирішуємо, зараз вирішуємо спонтанно на майбутнє, приймаємо якесь конкретне рішення на майбутнє, і коли говоримо про майбутнє, яке досить далеко ще від нас. А зараз настав час для вас зробити для себе щось корисне, яке буде у майбутньому для вас дуже корисне. Підпишіться на цей канал, це вам допоможе отримувати відео першими, дивитися першими, вивчати англійську першими і використовувати англійську правильно першими. Підписуйтеся, ставте ваші лайки, можливо, дизлайки, якщо вам не подобається відео, нічого страшного. Або поставте та ще залиште свої коментарі, які би вони не були, вони допоможуть цьому каналу розвиватися в Ютубі. Всього найкращого, see you next time.